Вітаю! Ви дивитеся Знай.ua. Мене звати Олександр Близнюк. Підписуйтеся на наш YouTube канал. Пам'ятаєте, коли Володимира Зеленського спитали, чому не попередили українців про вторгнення агресора до нашої країни? Він сказав, що це б мало катастрофічні наслідки для економіки країни. Адже при масовому переселенні люди покидали б свої робочі місця, бізнес не витримав би, а українська економіка впала би у глибоку рецесію. Якщо дослівно, якби влада, яка володіла даними розвідки США, попередила українців про вторгнення Російської Федерації завчасно, то окупанти захопили б Україну за 3 дні. Він зазначив, що від початку масштабного вторгнення Росії Україна почала втрачати від 5 до 7 мільярдів доларів на місяць. Я не кажу, чия це була ідея, але загалом наше внутрішнє відчуття, каже Зеленський, було правильним. Якщо ми посіємо хаос серед людей перед вторгненням, росіяни нас жеруть. Тому що під час хаосу люди тікають з країни, сказав Зеленський. Так, це правда. Не потрібно вигадувати велосипед, що рушійною силою будь-якої економічної моделі є люди. І це є основною цінністю держави. А тепер подивимося з іншого боку на цей висновок. Якби людей вчасно попередили. Перше. Інформований, озброєний. Можливо, саме завдяки вчасній інформації багато людей врятували б своє життя. Друге. Будь-який бізнес здатний адаптуватися, крім великовартісних промислових підприємств, які залежать від певного виду сировини на певній території України. Тож, в цілому, багато хто встиг би провести релокацію свого бізнесу. Третє. Наші збройні сили. Але то вже до військових експертів. Але чому я все це згадав? Нещодавно після чергових ракетних атак Російської Федерації по об'єктам критичної інфраструктури країни очільники великих енергогенеруючих підприємств та наші чиновники від влади постали перед дилемою. А що ж робити, якщо росіяни цілять по критично важливим об'єктам і інфраструктура великих міст перестає працювати? Як запобігти перевантаженню електричних мереж та, можливо, економити електроенергію? До речі, дефіциту, згідно офіційними даними, в Україні нема. За словами генерального директора ДТЕК Максима Тимченка, з кожним російським ударом енергосистема України стає менш надійною. Водночас зменшення її споживання є ключем для її збереження. Цитую: «Якщо українці зможуть знайти альтернативне місце для проживання ще на 3-4 місяці, це буде дуже корисно для системи». Про це заявив генеральний директор ДТЕК. Тимченко пояснив, що допомога енергосистемі України є також внеском у перемогу. Зменшення електроспоживання гарантуватиме наявність світла в лікарнях, які рятують наших поранених солдатів.
До речі, першою про таку ймовірність заявила віце-прем'єрка Ірина Верещук, яка закликала українців, які перебувають за кордоном, перезимувати не в Україні, щоб розвантажити систему. Чиновниця при цьому не сказала, яким чином мають жити за кордоном люди, у яких закінчилися кошти або нема можливості влаштуватися на роботу. Та то таке другорядне. Здавалося б, логічне пояснення того, як має працювати інфраструктура та енергетична система країни під час пікових навантажень і що робити, щоб зменшити навантаження. Але в цій логіці немає одного – немає людей. Але люди знайшлися в соціальних мережах, шляхом розголосу та обурення. І це дуже не подобається владі. Як результат, прес-служба ДТЕК спростувала заклик до українців щодо виїзду з країни заради економії електроенергії. Надзвичайної ситуації, яка б цього потребувала, немає, додали в прес-службі. Ба більше, заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко в ефірі телемарафону нещодавно заявив, що хотів би відразу всіх заспокоїти. Виїжджати з країни точно нікуди не треба. Не буде у нас такого загального, сподіваємося, блекауту по всій країні. Так, можливі відключення, так, вони можливі не тільки на годину або дві, але це вже пройдені етапи того, як ми це лагодимо, сказав Тимошенко. Так в чому проблема? В навантаженні на енергосистему? В кількості людей, які споживають її, чи може в тому, що мільйони українців на власні очі бачать, чи готова влада до надзвичайних ситуацій? Супер! Комунікація! Чи договірняк не дратувати населення? А тепер уявімо собі столицю, місто Київ. Як важко місцевій владі зараз вирішувати поточні питання життя і благоустрою міста, інфраструктурні та житлово-комунальні проблеми, особливо під ударами російських ракет, бо проблеми міста починають вилізати на поверхню. І їх потрібно вирішувати швидко, оперативно і терміново. Тож як легше вирішувати проблему, коли місто переповнене, чи коли в місті з 3 мільйонів стане один, а то й менше? Менше людей – менше проблем. Та й строки виконання можуть коливатися від 1-2 днів при 3 мільйонах населення до місяців при 1 мільйоні. А ще дуже некомфортно, коли ці 3 мільйони фактично вбивають твій рейтинг невдоволенням, неорганізованістю, крадівництвом і абсолютною відсутністю чіткого плану дій та хаотичними ситуативними рішеннями. Сподіваюся, тут все зрозуміло. Тож стежте за руками і підписуйтеся на Znaj.UA, і будете знати та розуміти ще більше.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.